В рамках щорічної різдвяної наради дипломатів Франції виступив президент Франції Еммануель Макрон. Це з цієї наради йде теза про те, що Україні слід реалістично подивитися на територіальні питання, які виникли внаслідок російської агресії. Ця нарада дарувала нам і тезу про те, що Франція втрачає свої традиційні впливи на ринках держав Африки і Азії. Під час цієї наради звучало і те, що послаблення взаємодії між демократичними країнами не дає можливість швидко подолати близькосхідну кризу. Також під час цієї наради було озвучено і те, що Москва і Пекін все більше інформаційно втручаються в політичне життя європейських столиць Європейського Союзу. Еммануель Макрон звернув увагу і на те, що після виборів між Вашингтоном і Парижем виникли певні проблеми, які потребують додаткової уваги.